У Кривому Розі триває шоста в цьому році хвиля видачі продуктових наборів. У них необхідні продукти до столу – борошно, олія, цукор, консерви, крупи. В Інгулецькому районі отримувачам допомоги видано вже близько третини наборів.
У нас в районі е, заплановано на е, шесту хвилю видачу сім тисяч двісті шістдесят продовольчих наборів. Е, Значить, ми <clears throat> вже видали на сьогоднішній день, е, починаючи з понеділка, вже біля більше двох тисяч продуктових наборів.
В пункті видачі проднаборів черга рухається без затримок.
Завжди приємно отримувати в такий, ну, тяжкий час допомогу. Дякую усім, хто причетний до цієї допомоги. В цій допомогі дійсно ті необхідні продукти, які потрібно.
Хочу подякувати Раді оборони міста за щоденну турботу та підтримку наших пенсіонерів, що дає нам можливість долати наші невзгоди, вірити в нашу перемогу.
Видача продуктових наборів здійснюється в двадцяти чотирьох пунктах по всьому місту. Дар'я Миронюк, Вікторія Добровольська, Ігор Протула. Цей день.